11-річна Вероніка разом з воїном-лісівником висаджує дуб звичайний. Дівчинка ліснича учнівського лісництва «Екодім». Тож знає, як важливо берегти природу.
Дуже важливо. Насаджувати ліси України – це так, як створювати нові легені для планети. Від початку повномасштабного вторгнення наша планета і наш кисень забруднюється, тому зараз дуже потрібно насаджувати ліси.
Цей дуб – мільярдне дерево, яке висадили в рамках програми «Зелена країна». Всього за 5 років на Вінниччині з'явилося 19 мільйонів нових насаджень на площі близько 340 гектарів. 139 з них – нові ліси, на місцях, де раніше їх не було. Серед насаджень – дуб, сосна, ясен, модрина, липа та граб. Мільярдне дерево висадили на території Вінницької обласної клінічної лікарні імені Пирогова.
Зазвичай лісівники висаджують дерева на лісових ділянках, але сьогодні це дерево є символічним. Саме ми вибрали дуб, який є символом стійкості. І так як зараз в країні триває війна, і дуже багато наших захисників проходять тут реабілітацію, лікування щодня. Тому от вирішили саме на території лікарні висадити це дерево, щоб цим самим ще раз підтримати бойовий дух наших захисників і щоб це дерево було символом здоров'я, сили і стійкості нашої країни.
Мета програми «Зелена країна» – збільшити площу лісів України на 1 мільйон гектарів, висадивши 1 мільярд нових дерев. На закінчення програми у кожній області країни висадили символічне дерево. Незважаючи на військові дії, всі лісівники плідно працювали та за 5 років завершили озеленення.
Це на даному етапі дуже важливо, оскільки велика частина нашої території окупована, і відповідно на цій території знаходяться недоступні нам ліси, велика частина лісів пошкоджена бойовими діями та знищена, а також велика частина лісів замінована. Того ця програма дуже важлива в тому плані привернення особливої уваги до збереження довкілля.
Також лісівники спільно з дітьми учнівського лісництва та військовими, що проходять реабілітацію, висадили й інші дерева на території лікарні. Та навіть після закінчення програми будуть продовжувати насаджувати нові ліси. Діана Волошенюк, Євгеній Корчевський. Новини за день. Телеканал ВІТА.